Вітаю! Ви дивитесь проєкт «На варті закону» на телеканалі D1. Сьогодні говоримо про масовану ворожу атаку на Дніпропетровщину, забруднення вибухонебезпечними пристроями та нагадуємо правила безпеки. Залишайтеся із нами, і ми також покажемо відео затримання учасників злочинної наркоорганізації. Ворог здійснив одну з наймасованіших атак цього тижня. Під ударом опинилася і Дніпропетровщина. Надзвичайники показали кадри наслідків ворожого удару по готелю у місті Кривий Ріг. Попереджуємо, наступні 2,5 хвилини ми транслюватимемо кадри, які можуть вас вразити. Тож просимо відвести дітей від екрану.
Все, мужики, все. Все, все, хорошо. Все добре.
Все добре, ви врятували.
Проводимо розбір конструкції вручну.
Тобі на перший поверх.
БСА, гусениця, прошу
Давай между машинами.
Пойдем, пойдем. Определились, куда его?
Давай держи со стороны.
Де швидка?
Прямо туда. Прямо.
Хорошо,
нормально, нам все сознание стабильно. Нет, нет, нет.
В день 28 серпня ворог завдав черговий ракетний удар, внаслідок якого постраждали люди. Були пошкоджені гаражі, автомобілі, вибиті вікна в будівлях. На місці атаки працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки поліції та всі екстрені служби. Для допомоги потерпілим на місці ракетного удару по цивільному об'єкту в місті Кривий Ріг розгорнули мобільний пункт поліції.
Що спільного всередині водойми та розбитої техніки? Вони можуть бути потенційно забруднені вибухонебезпечними пристроями. Де підвищений ризик натрапити на міну, дізнаєтеся із наступного відео. Надзвичайники вкотре нагадують основне правило: якщо побачили підозрілий предмет, стійте, не чіпайте, телефонуйте 101.
Де можна натрапити на вибухонебезпечні пристрої? Поруч із дорогами та стежками, на полях, у лісах та лісосмугах, у водоймах. Вибухові пристрої можуть бути в зруйнованих від обстрілів будівлях та всередині розбитої техніки. Остерігайся також закинутих будівель, складів та гаражів. Не підходь до залишених дитячих іграшок та телефонів. Це може виявитися саморобним вибуховим пристроєм. Користуйся правилом «не твоє, не чіпай». Якщо натрапив на підозрілий предмет, зупинись. Не чіпай. Відійди від місця знахідки тим самим шляхом якомога далі у безпечне місце. Та негайно викликай 101. Помічай зміни.
Через ворожі обстріли Україні введено графіки по годинах відключень світла, у зв'язку з чим люди вмикають генератори. Тож ми нагадуємо базові правила безпеки. Користуватися генератором необхідно лише на відкритому повітрі. Тримайте пристрій сухим, робіть перерви у роботі генератора. Купуйте тільки сертифіковану продукцію, дотримуйтесь інструкцій, обмежте доступ стороннім особам та тваринам. Заборонено об'єднувати генератори у ланцюг. Пальне варто зберігати окремо від генератора. Інші подробиці далі.
Заробляли на вирощуванні та збуті канабісу до 50 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині поліція затримала учасників злочинної наркоорганізації. Альона Лютницька, речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України, розповіла наступне.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали учасників злочинної наркоорганізації, діяльність якої організували батько та син. Останній керував усіма процесами з-за кордону. До співучасті залучили ще вісьмох спільників. Усі вони мешканці Дніпропетровської області. Учасники угруповання використовували приватні та покинуті городи у Павлоградському районі. Навесні їх засіювали коноплями та слідкували за врожаєм. Надалі готову сировину відвозили до будинку організаторів та готували її до продажу. За сезон вирощували до 150 кілограм канабісу, з яких виготовляли понад 30 тисяч фасованих пакетів з так званими шишками по 5 грам. В асортименті також були електронні цигарки з наркотичним вмістом. Від наркобізнесу отримували до 50 мільйонів гривень прибутку. Щоб збувати продукцію, створили закритий телеграм-канал, до якого адміністратор додавав учасників тільки після рекомендації постійних клієнтів. Для ліквідації діяльності злочинної наркоорганізації оперативники та слідчі за силової підтримки полку поліції особливого призначення та КОРД затримали дев'ятьох її учасників. За результатами проведення 26 обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад 50 мільйонів гривень. Окрім того, зброю, набої, автомобілі, мобільні телефони, гроші та чорнові записи. На підставі отриманих доказів дев'ятьом учасникам злочинної організації оголосили підозри. Співорганізатору, що наразі перебуває за межами країни, повідомили підозру заочно. Дії підозрюваних кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша та друга статті 255 «Створення та участь у злочинній організації».
Фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Надзвичайники познайомили ліцеїстів із професією пожежного рятувальника. На Дніпропетровщині провели заняття для дітей, які вступили до ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС України. Під час зустрічі надзвичайники розповіли про техніку, яку мають на оснащенні, та ознайомили слухачів з її можливостями. Продемонстрували спеціальні тепловідбивні костюми і костюми хімічного захисту. Також фахівці піротехнічних відділень розповіли про ризики поводження з вибухонебезпечними предметами та ознайомили ліцеїстів із спортивними змаганнями для фахівців ДСНС, де кожен охочий мав можливість випробувати свої сили та пробігти у спорядженні смугою перешкод. Перші емоції, перші знайомства та перші випробування. Розповідаємо про те, як проходить вступний курс у ліцеях МВС Дніпра та Кривого Рогу. Після заселення діти отримали форму, пішли на перше шикування. Їх розподілили по взводах, за кожним взводом закріпили вихователя. Це поліцейські та військові, які пройшли спеціалізовану підготовку та стануть для дітей наставниками. Вступний курс триватиме до початку навчального року. Ліцеїсти ближче познайомляться з вихователями, вивчать правила поведінки, розпорядок дня та статут. Більше про те, яким був перший день у ліцеях МВС, дивіться у наступному матеріалі.
Артур Олегович.
У нас прийом написаний був з 9 години, але всі почали приїжджати з 8 години. Так.
Сьогодні у нас новий крок в етапі формування наших ліцеїв безпекового спрямування. Сьогодні ми зустріли наших дітей, наших ліцеїстів.
Ну, дуже переживаємо. Ми пройшли ті екзамени. У нас батько військовий, тому йому запропонували квоту для дівчинки. Ну, тобто так ми тут.
1, 2, 3, 4, 5.
Ми будемо формувати з них класи, діти будуть знайомитися один з одним, будуть знайомитися зі своїми вчителями, зі своїми вихователями.
Зараз кожен про себе трохи розкаже. Почну, мабуть, з себе. Звати мене Колесніков Артем Андрійович. Зараз в званні капітана.
Я Вова, <laughs> кікбоксер, чемпіон області.
Її звати Аня. Мене звати Світлана, я проживаю в Миколаївській області.
Багаторазовий чемпіон області.
Останнім, чим я займався, гребля.
Я з самого дитинства займаюся гімнастикою.
На даний час займаюся на турніку.
Подумайте зараз про що? На що вам оце все потрібно? На що ви прийшли в цей ліцей? Чого ви хочете далі? Зараз саме час почати працювати.
Наразі я буду проходити службу, працювати в новому ліцеї, буду працювати вихователем саме. В принципі, певний досвід з виховання і з роботи з людьми у мене вже є. Мені стало цікаво, хочу поділитися своїм досвідом, ну і навчити наше підростаюче покоління, як кажуть.
Ви подивилися випуск проєкту «На варті закону». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Залишайте свої відгуки у соцмережах. Чи була ця інформація для вас цікавою та корисною? Ми працюємо заради вас, заради правди. Мирного неба! Слава Україні!